Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні учасники конференції місіонерської в Варшаві. Вітаю вас, мої рідні співвітчизники, українці, які розсіяні по всій Європі. По-перше, я вдячний Богу за те, що ви тут, а якщо ви тут, то це означає, що ви продовжуєте мріяти, щоб де б ви не були, ваше життя приносило плід Богу і мало сенс. Амінь. Дорогі, я не був біженцем чи переселенцем в іншій країні, щоб розуміти, можливо, в повному обсязі те, що ви проходите, те, що ви переживаєте зараз. Але я був місіонером 18 років в чужій країні. Бог дав мені можливість мати досвід заснування трьох церков в двох різних країнах. І я чітко розумію, як це важливо, як саме ви будете себе ідентифікувати там, де ви знаходитесь. Поясню. Чи ви тут заради проповіді Євангелія, як ми зараз чули, чи ви просто як біженці, які перебувають деякий час, щоб трошки почекати, а далі щось буде. Я хочу вірити, друзі, що більшість з вас вже мають мислення не як біженців, а як місіонерів. І бо це є саме найважливіше для християнина, я вважаю, що Бог очікує від нас. Ми вже чули: ідіть, навчіть всі народи. Друзі, зовнішня місія українських громадян, вона в Європі починається з України. Я не знаю, чи ви погоджуєтесь з цим чи ні. Якщо буде сильна внутрішня місія, то буде сильна і зовнішня місія України. Якщо ваші церкви з України вас вважають своїми братами та сестрами, будь-де, і своїми місіонерами, то вони будуть вашими самими найближчими партнерами, так як і польські церкви, які тут приймають. Мене попросило коротенько розповісти, в якому стані зараз, під час війни, внутрішня місія, а це напрямки благовістя, напрямки Організації нових церков в Україні. Незважаючи на війну, друзі, пріоритетними напрямки Всеукраїнського союзу баптистів України, вони залишились, ці напрямки, і залишаються. Вони залишаються, друзі, незмінними. Це перша місія, потім служителі і молодь. Тобто це досягнення неспасенних людей через благовістя та організацію нових церков. Це підготовка служителів наступного покоління, місіонерів і благовісників. І це долучення молоді і передача служіння наступному поколінню нашої молоді. Але ми маємо реальні наслідки того, що принесла війна в Україну. Може, ви десь чули, може, ви десь бачили цю шкідливу таку статистику, яка принесла війна в Україну. Пошкоджено та зруйновано близько 39 домів молитви. Окуповано близько 450 помісних церков. Міграція і міграція. Близько 70% членів церков із центральної і східної України. І це та реальність, в якою ми мусимо продовжувати звершувати оце бачення. Воєнний стан, друзі, та постійна небезпека від обстрілів, від повітряних тривог спонукає людей шукати захисту. Захисту від Бога, допомоги від церков, від віруючих людей. І Бог, ми бачимо, як це використовує сьогодні для спасіння людської душі. Зараз в Україні ми як ніколи розуміємо, що саме час діяти віруючим людям всіх церков. Церкві, які відчинили свої двері, які прийшли до нецерковних людей під час війни, в їх потребах, вони мають унікальну сьогодні можливість та благословіння нести Слово Боже до цих людей. Бо саме сьогодні, в ці часи, люди готові слухати, люди готові отримувати оцю допомогу. Сьогодні ми десь рахуємо так, що у багатьох церквах до 50% відвідувачів – це не церковні люди. Деякі обласне об'єднання і церкви більш взагалі налічують більшість присутніх нецерковних людей, ніж самих членів церков. Таку статистику формують, переважно за рахунок того, що є переселенці, є люди, які переїжджають з областей, де військові дії, на більш безпечні області. За рік війни, брати, за рік війни і сестри в Україні почали вже понад 15 волонтерських центрів, в яких нецерковні люди приходять щодня і отримують допомогу, отримують ліки, отримують їжу, отримують душоопікунство, турботу.
Ми постійно чуємо свідчення про те, як сотні людей каються, навертаються до Бога і приймають хрещення. І це відбувається як в церквах, які і активні стали до оточуючих, і які просто не намагалися це робити якось спеціально, просто люди йдуть до церков. Йдуть до церков, тому що там є якась допомога і прихисток. І люди там опікуються цими людьми. Ми зараз спостерігаємо, як знову і знову набирає сили вуличний евангелізм. Тобто сьогодні в багатьох населених пунктах достатньо приїхати з якоюсь допомогою або зібрати людей, і люди з заохоченням приходять на ці спілкування. Незважаючи на дійсно нестачу благовісників або людей з даром благовістя, які вимушені були виїхати з країни, наші брати, вони намагаються постійно проводити евангелізаційні зустрічі, де задіють всі соціальні проекти, всі гуманітарні проекти, які сьогодні надаються Україні. Це надання якоїсь допомоги, це створення оцих хабів соціальних, це передача їжі, продуктових наборів. І природньо ми бачимо, як після такої допомоги на цих містах, де проводилася оця допомога, люди збираються і продовжують зібрання. Наші брати та сестри продовжують зібрання прямо там і починаються вивчення Біблії. І це не тільки з переселенців. Навіть і є багатий відсоток з місцевих людей, які приєднуються на ці зустрічі. Пріоритетна увага внутрішньої місії України сьогодні – це зосередитись саме на тих, хто залишився країні, на тих, хто, можливо, тимчасово перебуває <clears throat> на інших територіях, або тих, хто залишились ще в служінні в Україні. Ми маємо зараз гарну можливість утворювати такі робочі зустрічі, просто ретрити проводити, семінари для тих, хто залишився, які потребують, як і ви майже тут, якогось підбадьорення, якогось порозуміння, поради якоїсь, бо вони мешкають тут, де є небезпека. Вони навіть залишаються на тих територіях, де кожен день є обстріли і є вибухи від снарядів. І ці люди, вони просто морально вже на виснаженні працюють, тому що великий потік людей, великий потік потреб. <clears throat> Війна у нас спричинила оцей відгук на потреби не тільки з церков нашого Союзу, а й наші партнери, які місії, які партнери були в наших церквах, вони готові сьогодні підтримувати церкви, підтримувати наших братів-служителів, місіонерів, особливо, якщо вони починають групи з нецерковними людьми, починають вивчення Біблії з людьми, які не були раніше в церквах.
Всі гуманітарні проекти, які нам надають сьогодні в Україні, це просто благословенна можливість використати для благословіння, для утворення нових груп. <clears throat> Як не дивно, друзі, чомусь, саме військовий час спонукав наші церкви, які до цього не мали такої активності або не знали, що робити з людьми зі світу. Вони просто перебували якось самі по собі. Але сьогодні в ці церкви йдуть люди, йдуть невіруючі люди, яких раніше там не було. Ми бачимо, як по всій країні це відбувається. Я не чув жодної області, де б люди не казали, що у нас повно людей зі світу, які приходять, і деякі церкви кажуть, ми вже не знаємо, що робити. Ми вже і роздали, ми вже сказали, що більш нічого нема, а вони не йдуть і не йдуть від нас. Тобто ми маємо продовжувати з ними щось робити. І ми спостерігаємо, друзі, що зараз самим Богом відкрита можливість, сприятлива можливість, щоб утворювати нові групи, які з часом, дійсно будуть перетворюватися в нові церкви. Для того, щоб <clears throat> люди, які відвідують церкву, не пішли із церкви після того, як вони просто отримують гуманітарну допомогу. Є ідея створення центрів надії у співпраці з відомим братом, який залишається в Україні зараз, ви багато його пам'ятаєте, Авраам Байбл. Наші церкви мріють сьогодні і мають план відкриття біля 100 центрів надії або центри незламності, як в державі у нас їх називають. Центри надії – це навчання людей, як ми можемо відповісти на потреби людей прямо зараз там, де вони знаходяться. І заради цієї зустрічі, раді цієї допомоги ми можемо продовжувати з людьми далі мати спілкування, і, якщо Бог дозволить, мати оці групи навчання Біблії. У нас залишається бачення на організацію нових церков. Воно звучить так. Ми бачимо церкву ВСЦ ЄХБ у кожній місцевості, яка росте і примножується, та доступна для людей і здатна досягати їх для Христа. Для того, щоб цю місію виконувати, для того, щоб церкви зростали, ми маємо таке бачення. І я переконаний, друзі, що немає більш практичного та економічного способу досягнення неспасенних людей, аніж заснування або організації нових церков. Наша мрія – щороку досягати і збільшувати людей для Христа.
Дослідження, друзі, показують, що якщо деномінація бажає досягнути більше людей, то кількість нових церков, які вона засновує щороку, має дорівнювати принаймні 3% вже наявної спільноти цієї деномінації. За ініціативою нашого комітету організації нових церков нашим церквам запропоновано український місіонерський рух «Синергія». Цей рух, він має на увазі 4 таких пріоритетні напрямки, в яких ми будемо рухатись. Це знайти, зростити, спорядити і послати. Ну, зрозуміло, як знайти? Зрозуміло, що завдання з насадження нових церков потребує людей, які мають покликання, які володіють більшою здібністю для цієї місіонерської роботи. І лідери, тобто люди, які можуть очолити це, почати групи, це ключові фігури в успішному утворенні нових церков. Де їх брати? Шукати. Де їх шукати? І як шукати? Перше, ми нічого не придумуємо нового, як вже є в Біблії. Це молитва. Тоді він казав своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. Це цілеспрямована молитва за місіонерів, за робітників кожен день в 21:00. Щодня. Приєднуйтесь. Перша неділя місяця ми запропонували піст і молитву за пошук таких місіонерів. Наступне – це інформаційний пошук. Через організацію та участь в різних конференціях, форумах, молодіжних, дитячих фестивалів. Це можливість представити бачення організації нових церкових груп. Це може бути коротке відео, чи свідчення людей, чи якийсь інформаційний стіл. Наступне – особистий пошук. Це контактний пошук. Зв'язок і взаємодія з молодими та перспективними братами через зустрічі, через навчання, через спілкування, через переконання, що кожна людина, кожний брат, має розуміння свого покликання. І для цього ми готові допомагати. Наступний крок – зростити. Ну як ми це будемо робити?
Через програми підготовки людей на місіонерське служіння, через підготовку команд заснування нових церков. Для цього, ви знаєте, в Україні є сьогодні семінарії, особливо профільний для цього профіля Українська Львівська семінарія, Київська семінарія, платформа М4, яка команди споряджає. Це семінари того ж самого брата Авраама Байбула по заснуванню нових церков, по організації таких центрів надії. Є пропозиція почати пілотний проєкт під назвою «Життя для Бога». Це утворення такої школи для місіонерів і благовісників, яка передбачає, що це буде більш практичне, ніж теоретичне навчання. Тобто залучення нових перспективних братів до тих команд утворення нових церков, які вже почали роботу. І після цього ми допомагаємо таким братам визначитись. І це більш відсотково відношення 60 на 40. Тобто 40% це теорія, 60% це буде більш долучення до практики. Наступний крок – це спорядження. Як забезпечити всім необхідним людину для майбутнього служіння? І це питання безпосередньо пошуку фінансової підтримки. Ми віримо, що засновник нової церкви має бути на фінансової підтримці. Де брати ці кошти? Кажуть, що всі кошти у Бога, але вони розкладені по нашим кишеням. Тому я пропоную сьогодні зробити збір на організацію нових церков вашої країни. Ні, тут це може бути жарт, а може бути серйозно. Велике бачення, брати та сестри, потребує великих коштів. І що більше мрія, то більше потрібно коштів. Порахували, для того, щоб відновити мрію Ан-225, потрібно 3 мільярди доларів. Для того, щоб втілити в життя мрію організації нових церков в Україні, а це принаймні більше на 3% церков, ніж є, нам потрібно 900 тисяч доларів на рік. 900 тисяч доларів – це багато на рік? Це небагато. Всього 35 доларів на місяць з кожної церкви Союзу баптистів України. І так ми можемо втілити мрію в дію, в життя. Без сумніву, друзі, мрія заснування нових церков в Україні – це важливіше за мрію Ан-225.
І при кінці послати. Куди послати? Там, де є потреба. Утворити нову групу з метою заснування нової церкви. Сьогодні статистика показує, що у містах живе більше людей, ніж у сільській місцевості. 70% церков знаходяться в сільській місцевості. У той же час 70% населення України проживає де? В містах. Це виклик і це можливість. На початку 22-го року на підтримці в Україні було 150 місіонерів. Вони почали десь 40 нових груп з метою утворення нових церков. На початок війни і впродовж війни таких залишилося 20. Ви розумієте, міграція, окуповані території, місця бойових дій. На кінець 2022 року, тобто десь місяць назад, ми порахували, що знов біля 10 нових груп з метою утворення нових церков почали діяти і почали свою роботу. До 25-го року статисти порахували, що 2/3 населення світу будуть проживати в місцях. Тому і в першу чергу ми будемо акцентувати більш всього акцент на місця, на те, щоб там утворювати нові церкви. Бо там швидше вони ростуть численно, ніж наші церкви. І для того, щоб це зробити, нам треба створити базу запитів і ті церкви, які сьогодні готові підтримати таких братів, готові к утворенню нових груп за допомогою материнської церкви. Сьогодні ми утворюємо от базу таких запитів. Друзі, запрошуємо вас до партнерства. Можливо, спочатку хоча б молитовно. Щоденно в 21:00 моліться за пошук робітників для місії в Україні. Можливо, це стосується особливо когось із вас, присутніх тут, хто мріє про повернення додому. Тому що насадження церков, хоч і глибоко організаційний процес, але він не є зусиллям одної людини. Це є партнерство. Тому діємо разом, тому що разом нас не подолати. Разом українці сильні. Наостанок, друзі, хотів залишити побажання, особисте побажання. Пам'ятаєте, колись Бог дав глибоке запитання своєму покликаному служителю, пророку Іллі. Ви пам'ятаєте, яке запитання Бог дав пророку Іллі?
Що ти тут робиш, Ілля? Він прийшов до нього в печеру і каже, що ти тут робиш, Ілля? Тоді йому погрожували. У тій печері він дійсно ховався, щоб зберегти життя. Він дійсно там роздумував про те, як жити далі з тою долею, якою він опинився. Друзі, щиро хочу побажати, дайте собі відповідь на питання, заради чого я тут. Що я тут роблю? Бо покликання, воно визначає місію. Місія визначає діяльність, а діяльність веде до мети. Я переконаний, що всі ми хочемо мати високоефективне та вгодне Богу життя. І для цього потрібна відповідальність. Відповідальність – це дисципліна у плануванні цілей. Якщо ми будемо готові рухатись вперед, будемо мати чітке бачення, якийсь план, я вірю, Бог нам буде в цьому допомагати. Тож рясних вам Божих благословінь, мої рідні співвітчизники. Амінь. Дякую вам.